Вітаю вас, друзі! Ми сьогодні продовжуємо, як і обіцяла, запис. Ми сьогодні говоримо, маємо практику на інфінітив плюс zu. Ми сьогодні розберемо десять речень. <coughs> Вибачте, я трошки захворіла, тому буду підкашлювати, щоб кожен раз не перезаписувати урок. Дякую вам за розуміння. Значить, дивіться, перше речення. Я вирішив вивчити нову мову. Якщо ви не дивилися попередній урок, подивіться обов'язково. Якщо дивилися, можете писати одразу речення з zu. Якщо вам легше писати через dass, так як я вас вчила, можемо писати через dass. Яким чином ми будемо працювати? Я буду писати речення через dass, перші п'ять, бо всього буде десять, і одразу після того будемо писати інфінітив плюс zu, покажу, як це буде скорочуватися. Наступні п'ять речень я одразу напишу е, інфінітив плюс zu без dass. Думаю, що так буде легше. Значить, надіюся, що ви встигли, ну, ви там встигнете, бо він не обмежений, що ви скористалися промокодом е, з днем народження. Нагадую, ви там можете мати мінус десять відсотків на першу або наступну покупку будь-яких моїх курсів. Необмежений термін дії. Я вас не поспішаю, подумайте собі, добре, я не поспішаю. Вже сьогодні, тут, зараз. Так, поїхали, значить. Я вивчив, я вирішив вивчити нову мову. Ми можемо сказати через dass. Я вивчив, я вирішив, що я нову мову вивчу. Таким чином ми будемо писати. <clears throat> Ой, ich. Можете собі ставити на паузу і потім прискорювати, дивитися, як я написала, можете писати разом зі мною. Ich habe entschieden, entschieden, dass ich eine neue Sprache lerne. Добре. І якщо нам треба інфінітив плюс zu, ми знаємо, що після dass завжди дієслово йде в самий кінець, але воно відмінюється. Я вам пояснювала на TikTok. Ми знову ж переписуємо те, що те ж саме, що у нас було на початку, до коми. Ich habe entschieden, entschieden. Тепер дивимося, ми маємо взяти інфінітив плюс zu. Оцього dass нам не треба. Ich нам не треба, тому що у нас вже в першому реченні є вказано, що це є ich, але нам важливо, що я вирішила вчити мову. Значить, нам залишається eine neue Sprache lernen. Eine <clears throat> neue Sprache Lerne. А тепер дивимося, ми з вами написали на початку, що це буде Infinitiv mit zu, значить lerne перетворюється у інфінітив lernen і інфінітив плюс zu, то zu має бути перед інфінітивом. Zu lernen. Наступне речення. Вона сподівається знайти гарну квартиру. Вона сподівається, що вона знайде гарну квартиру. Sie hofft, dass. Ви можете використовувати, можливо, якісь інші синоніми. Dass sie eine schöne, заодно і повторимо відмінювання прикметників, Wohnung. Те, що ми з вами вчили десь і на безкоштовних, і на findet. Findet. І на А два. Або, якщо будемо через інфінітив плюс zu, будемо скорочувати, але переписуємо. Sie hofft, dass уже не, не потрібно нам, забираємо dass, забираємо sie, залишаємо те, що у нас є вільне. Eine schöne Wohnung. Що? Правильно. Zu finden. Значить, дивимося. Ага, тут крапка має бути. Дивимося, отут ми маємо ich habe entschieden, і тут маємо ich habe entschieden. Тут маємо sie hofft, і тут маємо sie hofft. Тобто початок речення точно той самий, тільки ми з вами забираємо оцю частинку dass ich, що я, тому що ми фактично отут вже маємо підмет, нам він не потрібен. Тут також ми вже маємо отут підмет, тому цього підмета нам не потрібно. І щоб два рази не повторювати ich, ich, ми будемо забирати dass також. Це нам не потрібно. Їдемо далі. Третє речення. Ми намагаємося уникати помилок. Wir versuchen, versuchen, dass. Дивіться, ми намагаємося, щоб ми жодних помилок робили. Я вам сказала правильно, як буде виглядати. Хочете, можете собі перекласти, поставити на паузу. Dass wir keine Fehler machen. Або точно те ж саме переписуємо. Wir versuchen. Кому залишаємо? Dass wir не треба. Keine Fehler zu machen.
Супер. Йдемо далі. Наступне, четверте. Я забула увімкнути плиту. Ich habe vergessen. Я забула, що я плиту вимкнула. Ich habe vergessen, dass ich, кого що, den Herd einschalte. Einschalte. І тепер переписуємо Infinitiv плюс zu. Ich habe vergessen, скорочуємо, den Herd zu einschalten. Супер! П'яте. Давайте ще одне. Вони планують поїхати у відпустку. Вони планують, що вони поїдуть у відпустку. Sie planen, dass sie коли? Ага, у нас немає. А, ні, є влітку. Im Sommer. Куди? In den Urlaub fahren. Якщо ви не розумієте цього, поверніться до попереднього уроку, він є в запису. Перегляньте собі і будете розуміти чому. Тому що це практика. Ми мали минулого разу теорію. Наступного разу буде теорія Infinitiv ohne zu, а потім буде практика. І тепер робимо Infinitiv плюс zu. Sie planen. Dass sie скорочуємо. Далі все переписуємо. Im Sommer in den Urlaub zu fahren. Добре. Тепер маємо наступні речення. І спробуйте ці речення одразу писати з Infinitiv плюс zu. Він починає писати листа. Він починає, що він лист пише. Ну, приблизно так буде звучати з dass, і відповідно від dass ви собі можете вже відмалювати далі. Якщо вам не виходить без dass писати, проговоріть собі в голові з dass, а потім напишіть так, як треба, з Infinitiv плюс zu. Так, давайте я пишу. Er beginnt Є. Eigenen Brief zu schreiben. Zu schreiben. Ти боїшся говорити перед людьми. Ти м, маєш страх перед людьми говорити. Du hast Angst перед людьми. Vor Menschen zu sprechen. Є. Восьме. Ми сподіваємося побачити їх завтра. Ми сподіваємося, що побачимо їх завтра, якщо вам треба з dass. Wir hoffen побачити їх завтра. Sie morgen zu sehen. Що таке sie? Дивіться, ми би тут сказали, що wir hoffen, dass wir, ой, dass wir sie morgen sehen. Розумієте? Але так як ми опустили dass sie, dass wir, то sie у нас залишається, тому що це ось їх. Так, давайте ще одне. Я обіцяю допомогти з домашнім завданням. <clears throat> З домашнім завданням. Ich. Ой, не той колір. Ich verspreche. З чим? Mit den Hausaufgaben zu helfen. Ну, ну, хто знає, в кого тут виникло запитання до цього речення і не до теми, яку ми вивчаємо. Правильно, ми не будемо говорити mit, тому що ми будемо говорити bei, бо mit – це тоді, коли списати дати, а bei – це тоді, коли пояснити, що воно таке є і чому воно саме так виглядає. Вона намагається краще розуміти граматику. Ану, давайте. Я міняю колір. Sie versucht, без das уже, die Grama, Grammatik, ага, дві букви М. Граматик Besser, besser zu verstehen. Zu verstehen. А ну, напишіть мені, будь ласка, який ви там сьогодні мені подарунок зробили з цими реченнями. Скільки ви мені написали правильно речень з десяти? Мене цікавить правильність написання саме цих порядку, ну, порядку цих слів, тобто Infinitiv плюс zu. Якщо ви написали якісь інші речі, інше слово неправильно, або використали інше слово, або неправильний артикль, не враховуйте це за помилку. Мене цікавить, власне, саме побудова речення. Zu helfen, zu verstehen, що, що це буде zu плюс Infinitiv. Про те, що ви коми кладете, не забувайте ставити коми. Напишіть мені, будь ласка, скільки у вас вийшло речень правильних з десяти. Дякую вам за урок і бажаю вам гарного вечора.